Як багато в вашому оточенні людей, з якими ви можете відверто поговорити про секс? Про рольові ігри, про фантазії, про бажання, про... про це все. Щось мені підказує, що дуже небагато. Тому що, по-перше, це ну, не прийнято в нашій культурі. По-друге, осуд, комплекси, пубертатне ги-ги-ги. Оці всі таргани ніхто не відміняв, і вони стадами бігають навколо нас, навколо кожного з нас. І дуже небагато людей може похизуватись вільним і здоровим глуздом оточенням. От саме тому, що я хочу, щоб в мене було таке оточення, з'явилися вечірки Чері. Бо якщо хочеш зробити щось якісно, зроби власноруч. Я не знайшла в Україні вечірок з такою публікою. Я їх створила. Вечірки Чері – це не про проміскуїтет. Це не про оргії. Там не буде останньої сцени з парфюмеру. Не чекайте цього всього. Якщо ви шукаєте оце ось, до мене не треба. До мене приходять люди, які розуміються на задоволенні, але сибаритському. Це люди, які багато де були, багато чого бачили, багато чого куштували і багато чого вже робили. Вони розуміють, що задоволення, воно ось тут, в першу чергу. Бо не буде чоловіка, в якого з колокольчиками, знаєте, і не буде жінки, в якої не ось так, а ось так. Тому фізика одинакова, фрикції однакові. Те, що додає радості всієї цієї сфері, це емоції. Емоції – це приправа для життя. Тому ми створюємо світ, де всі трошки закохані один в одного. І оце неймовірно. І саме така ніч буде двадцять восьмого нуль шостого. Вона ще й буде максимально епатажна з точки зору костюму учасників. Хочете доєднатися до мого світу? Пишіть в Телеграм, бо доєднуються туди лише після відео спілкування. Ваша Чері Леді.